тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року у Коломиї заснували школу дерев'яного промислу. За радянських часів тут був технікум модернізованої обробки деревини. Наразі це політехнічний коледж. Його очільник Андрій Ляшеник каже, що навчальному закладу є чим пишатися, а традиція зустрічі залишається навіть під час війни.
Навіть в умовах війни родина повинна збиратися. Ми повинні триматися одного, повинні триматися свого. У нас оце своє, це є наша альма-матер, наш коледж, Коломийський політехнічний фаховий коледж Національного університету Львівська політехніка. Сьогодні в нас і день відкритих дверей, де ми будемо ознайомлювати наших абітурієнтів з тими можливостями, які відкриває перед ними коледж, а також чекаємо наших випускників, які вже мають певний життєвий досвід.
Викладачка спецдисциплін коледжу Людмила Калун розповідає, що студенти не тільки добре вчаться, а ще й активно займаються волонтерською діяльністю.
Наші студенти у цей непростий час допомагали нашим військовим. Ми шили балаклави, футболки, ноші, плитоноски, допомагаємо донатами, активно ведемо себе у навчанні і навчаються наші студенти. За час практики виготовляють дуже багато речей, це жакети, сукні, пальта, які сьогодні будуть представлені нашими студентами третього курсу.
Назар Федорук – випускник навчального закладу дві тисячі другого року. Він згадує, що тут навчалася його бабця, тато, брати. Вважає, що це найкращий заклад у місті над Прутом.
Я, повертаючись на двадцять три роки назад, розумію, що правильно було вибрати технічну спеціальність, вона дуже допомагає в житті. Я займаюся взагалі фінансами, е, обслуговуванням багатоквартирних будинків і врегулюванням певних питань в юридичній сфері. Але технічна освіта – це є база. І далі здобування економічної освіти, воно тільки на підсилення йде. Тому, в принципі, я би всім рекомендував спробувати себе в технічній освіті.
Назар прийшов на свято не один, а разом із сином. п'ятнадцятирічний Данило також хоче стати студентом навчального закладу.
Я не хочу залишатись в школі, я хочу щось нове. І е, я не знаю, що буде з цього коледжу, що буде від мене. Я б хотів знайти, в чому я сильний, якщо я в чомусь і є сильний. І, ну, яка моя ціль, ну, напевно, бути впливовим в всяких питаннях, і, ну, цього достатньо.
З кожним роком інфраструктура коледжу покращується. Вже цього року відкрили нові лабораторії для практичних занять студентів. Тісно співпрацює навчальний заклад із роботодавцями. Тож після навчання практично всі випускники отримують роботу. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».